Привіт, народ! Продовжуємо мордуватися з молотом. Я в попередньому відео розказував про цей молот, що він простояв тридцять років, на ньому ніхто нічого не робив. І пробуємо ми його зремонтувати, запустити, щоб на ньому можна було хоч щось трошки попрацювати. От, наперед перепрошую за якість відео, бо знімаю на всім відомий яблофон. От. Так, в цьому відео е, хочу розказати про зроблену роботу, але перед тим е, хотілося б показати такі, ну, такі трохи неприємні моменти, як косяки зборки, е, ну, косяки заводської зборки цього молота. Е, нагадаю, це є у нас астраханський молот М А сорок один двадцять дев'ять А, маса падаючої частини вісімдесят кілограмів. От, і суть така, молоту тридцять років, молот випущений ще за часів Ес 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 Ер. От. Дивлячись на оцей знак, я надіюся, що тут все буде чітко, класно. Але от, дивлюся на оцей знак і кажу зразу, це є фуфіл повний. Колись було таке поняття, як п'ятилетка за три года. От, оце я тут якраз зустрівся з цим молотом, скажімо так. Ось з тим поняттям я тут конкретно зустрівся. От. Перші косяки. От. Молот новий, молот не працював, молот ні разу не бив. Дивимося на бойки, видимо що? Видимо нестиковку. Так, з другої сторони покажу. Верхній бойок не стикується з нижнім. Ну, це таке. Добре. Другий косяк у нас е, із защолкою верхнього бойка. Тобто е, бойок поставили, клин забили, защолку перед тим вставили, ясне діло. Е, шарик пружинка там є на місці. Е, защолка була закрита тільки до клина. Тобто вона впиралася в клин, клин тут буквально не добитий, десь буквально на, на міліметр, защолка була не закрита. Це категорично забороняється працювати на, на, при такій обстановці. Монтьори тут, як то кажуть, побили, покоцали страшно. Ну, коротше, щось будемо з цим ще робити. Це так вже на закуску, коли зберемо зберем всі вузли. Так, їдемо далі. Е, наступне. Е, наступне питання у нас було е, із клапаном. Клапан тут був зібраний, все комплектний, тільки він був не притертий взагалі, абсолютно. Клапан поставили, забили. От, е, хто знає, хто не знає, так виглядає клапан е, від молота. Це є корпус направляюча.
Це є робоча пружина і от сам клапан. Клапан шліфований, в принципі, все нормально, калений. Але він був не притертий. Це вже от, якщо буде видно, це вже поясок появився після притирки. Ну, це я розкажу зараз пізніше трошки. Так. Так, далі. <clears throat> Наступний косяк. Так, все полетіло. Так, косяк наступний. Е, направляюча клапана стояла в корпусі. Так, ну от тако, щоб було видно. Значить, тут у нас є отвори під гужони. Значить, от який колхоз тут був. От є гужончики. Отвори, як бачите, все посверлено, все чітко, чітко, файнецько. А гужони у нас різьбові, це є М вісім. От, і вони просто отако були туди просто вставлені. Ну, от таке. Спішилися, коротше. Нафіга тут різьбу різати, як то можна просто кувалдою забити і все. От такий косяк. Так, їдемо далі. Їдемо далі. Так. Так, так, так. От як бачите, от там, ну, фокус щось ніфіга не наводиться. Бачите, що сверлили свердлом під різьбу, а потім пересверлили на вісімку і гужон тупо втулили, забили. Ну, отаке, що маємо, то маємо. Значить, якщо вам буде видно, внизу сідла клапана є коцки, тобто взяли молотком, побили, покоцали. Ну, нічого, то питання ми рішили, притерли. Так, їдемо далі. Так, їдемо далі. Е, питання, питання з кранами. Значить, якщо пам'ятаєте, то тут крани були всі закисші. Е, нижній кран ледве-ледве рухався. Зараз все красота, все крутиться легенько, акуратно. Е, середній кран був повністю мертвий, тобто я його не міг ніяк ні зрушити. Зараз розкажу, як це все діло розбирав. І верхній кран у нас не рухався так само. Е, отаке. Е, косяк з кранами. Значить, нижній кран ще куди не йшло. Значить, е, все крутиться, все класно, все чітко. Ну, але дивіться отако. Беремо один пальчик. Отако. Еть. Отако. Еть. Ну, коротше, як старшої дружки, ну ви поняли.
Е, я з кранами мало з молотами стикався, але по суті таке загальне поняття є. Е, значить, е, суть така. Е, посадка підшипника має бути по-любому. Її тут нема. Тобто підшипник скользить собі там просто, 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 просто так. Е, для цікавості, кому потрібно, от витягну кран, покажу, як він виглядає. Так, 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 щоб він у нас не впав. Все, він он там висить на підшипнику. Отако. Значить, кран у нас виглядає отако. Так, хвильку вам видно, видно. Так, зараз подивимося. Значить, отвір для конічного штифта. От. Так, добре, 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 все є. Значить, це його робоче положення. Виглядає він наступним чином. Значить, ширшим вікном до робочого циліндра, вужчим вікном до компресійного циліндра. Ну і тут є ще одне перепускне вікно. От загальний вигляд крана молота М А сорок один двадцять дев'ять А. О, це є нижній кран. Так, то його на місце. Так, верхній кран. Косяк з верхнім краном. Кран ніби нічого, ніби все стоїть, тільки він був заклинений у своєму робочому положенні. Тобто в такому положенні тут получається, починається його робочий хід, він був заклинений. Ну, нічого, молоток, ми його зняли з допомогою молотка, лома чиєї там матері. Отаке. Е, суть, е, суть косяку. Тобто, е, при зборці молота і запресовці, тобто встановленні крана на заводі, перед тим, як вставляти кран, е, роботяги, слісарі, умільці, коротше, зафігашили туди направляючу гільзу. І не знаю, чи гільза була вже конічно проточена, чи то гільзу так деформувало. Тобто, гільза має конусність внутрішнього отвору, десь порядку на її всій довжині, ну, порядку я так по пам'яті, бо то вже давненько трошки робив оце діло, ну, десь по пам'яті соток чотири. Тобто мені прийшлося, щоб не виготовляти притир, не робити тут порядок з гільзою, прийшлося трошки прошліфовувати сам кран от в цьому місці.
От. Ну, взяв його на токарний, більш-менш, ну, трошки його шліфанув, занизив його на дві-три сотки і все. Ну, прийшлося так робити, тому що молота треба, молот повинен працювати тут, в спину гонять, коротше, одним словом. Е, отаке. Тобто косяк виходить в тому, що у нас гільза при запресовці отут, у цьому районі, можливо, деформувалася або була розточена на конус, конус порядку чотири соток. Отаке. Далі, посадка підшипника. От я думаю, вам прекрасно видно. От, що взяли, просто е, ну, маленьким наждачним камінцем прошліфували і сюди підшипник забабахали, хай воно там крутиться, а як буде, так і буде. От таке відношення, скажімо так. Е, всі площини були позаливані фарбою, ну це нічого, це відчистили. Е, так, і, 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 і ще косяк з верхнім краном. Так, ми його запихаємо на місце. Так, забагато. Так. Так, дивимося на підшипник. Так, ну що, пробуємо прокрутити. Бачимо, що, що у нас обойми і зовнішнє, і внутрішнє крутяться разом. Так що посадки підшипника тут нема ніякої. Коли ми вже провертаємо його в робоче положення, тоді вже трошки підшипник там підклинює і починає прокручуватися, працювати так, як має бути. Ну от, от такий колхоз, коротше, одним словом. Ну добре, добре, це все рішається, це ще куди не йшло. Самий е, більший косяк е, це було отут, де у нас середній кран. От такий вигляд має середній кран. Так, так, ми його поставимо десь. От. В оцих усіх вікнах, перепускних вікнах між отворами, між гільзами для кранів, був ледве-ледве тільки випущ... вичищений е, отой пісок, тобто пісок тих, цей для пресформи, тобто при виливці станини. Тут ніхто з грубого почистили, а ніхто не заморочувався вичищати усі канали. Ну добре, це ще нічого. Тепер ліземо наверх.
Тут була сама більша проблема. Оці канали, які йдуть на робочий циліндр з компресійного, тобто через крани, пропускна здатність цих каналів була, ну, десь тільки наполовину або, можливо, ну, приблизно на дві третіх. Тобто вони отако зверху, отут все було забито оцим піском. Ніхто тут нічого не заморочувався вичищати. Тобто, перше, що пропускна здатність низька була, а друге, то, що отой пісочок, я тут станок позаливав весь соляркою туди-сюди, воно все гарно розмокло. Тако пальчиком раз, воно все сип-, сиплеться. От уявіть собі картину, коли молот би запустити, е, отой весь абразив попадав би у циліндри, саме більше в робочий циліндр, яка би була картина потім з кольцями і так далі і тому подібне. Благо кольця тут чугунні ще. Отаке. Добре, тепер пару слів по ремонту. Значить, якщо ми вже тут наверху, значить, якщо пам'ятаєте з попереднього відео, яка була картина у робочому циліндрі, тут було все ржаве. Ну, не все, ну так добряче поржавіло. Значить, все почистив, зробив з трикутного напильника шабер і потихеньку вручну це все діло віддраїв. Від, здер ржавчину, пройшовся наждачкою, потім все це вимив соляркою і все. Перед зборкою буду повторно мити. Все, от така картина. Нічого тут більш-менш цей. Знімав нижній бойок, опускав бабу вниз, дивився, чи немає корозії в районі, ну, нижньої мертвої точки поршня. Ну, тут все гарно, все нормально. Так, компресорний циліндр, тут все в порядку, помиємо, почистимо перед зборкою. Отаке. Далі їдемо. Так, ще один косяк добавлю. Значить, усі болти, які є на молоті, тобто ну, шпильки, якими прикручені кришки, шпильки, гайки, якими прикручена букса, все було не дотягнуте. От бачите, тут ніхто нічого ключиком не ліз. От дивіться, яка картина. Взяв рукою, розкрутив. От будь-хто собі прийшов, відкрутив собі гаєчку на М тридцять і пішов додому. І файно є. Е, так, що саме гірше? Е, саме гірше, що у нас м, недотягнуті болти, оці болти, які тримають направляючі планки для баби. Це є велика біда. Я планував знімати буксу, але часу немає. Я тут подотягую це все діло, молот буде працювати так. А там вже в роботі будемо будем за ним слідкувати. Е, отаке. Е, так, що ще було зроблено по молоту?
Значить, знімав нижній бойок. Там є через, ну, через шабот, вроді, правильно, так воно називається. Був пропущений, тобто є пропущений шомпол. Звідси його дотягнув, бойок на місце, клин ще до упора не забивав. Тобто його виставив, клин наживив, це вже, ну, на закуску, клин заб'ємо пізніше. Потрібно буде зробити тут порядок з защолкою. Далі. Про кран я вам верхній розказав, що я його трошки підганяв по розміру, бо виходу не було. Середній кран. Середній кран був мертвий. Тобто він не крутився, я його рукою ніяк не міг зрушити, боявся зламати рукоятку. Значить, станок залитий був соляркою, трошки солярка то повід'їдала, але все ж таки нижній і верхній кран пішли, а середній ніяк не хотів. Я добрався до нього з сторони клапана. Тепер, як я знімав направляючу клапана? От у нас є направляюча клапана. Зробив таку простеньку приблуду. Так, на швидку руку, що, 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 що попало під руки. Ну, тобто кусок е- квадрата шістнадцятки, просверлив чотири отвора. Е- тут просверлив спочатку в корпусі направляючої отвори під М п'ять. Болтики закрутив, планочку, ну, тобто квадрат два болта підклав біля, ну, від корпуса, щоб було відштовхнутися від чого, і так витягнув. Пішов він нормально, я думав, що будуть проблеми, нічого, пішло воно все, все класно, так розібрав. І аж тоді через отвір клапана самого на ту сторону вибив середній кран. Тобто фланець, болтики фланця, кришки фланця, тобто відкрутив, і це все діло вибив на той бік. Там, ясне діло, людина це все ловила. Пішло, нічого, нормально. Далі, клапан. Сам клапан притер. Так, він десь у нас тут полетів. О. Клапан, клапан притер. От ми можете бачити, тут є поясочок. Клапан притертися дав. Ну, все класно, надіюся, буде класно працювати. Подивимося. Як притирав клапан? Значить, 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 так, йдемо шукати пружину. Ну. О, є пружина. Так. Так, два слова, як притирав. Значить, м- так, тихо, гоу.
Е, тако, е, корпус, направляючу, точніше, клапана, забивав корпус е, станка, е, підкладав невелику шайбу, сюди пружину і клапан. Це все діло тут мастив пастою, е, тут мастив маслом, щоб воно все скользило більш-менш. І це все діло забивав в корпус, ну, наполовину, більше не треба. Тобто, щоб компенсувати натяг пружини, то підставив трошки невелику шайбу, отаке. От, для того, щоб було за що крутити клапан, зробив отакий хитрий ключ. Ну, таке на скору руку, отакий ключик. Взяв низькооборотну дрельку, куди без дрельки, ну ви то знаєте. Низькооборотну дрельку, це все діло зібрав і на невеликих оборотах це все діло притер. Притерлося скоро, з тим довго не бавився, не мучився, все класно вийшло. Е, отаке. Так. Добре. Про все вроді вам порозказував, все показав. Е, лишається зборка. Тобто кладемо всі кришки, прокладки мастимо солідолом, е, перетягуємо всі болти. Е, на буксі обов'язково буду кидати на кожну шпильку е, контргайку. Обов'язково. Без того мови нема. Е, зверху, правда, вже всі шпильки поперетягував, лишилося кришечки поставити і, і все. Е, так, клин доб'єм, е, защолку зробимо, е, крани на місце поставимо. Е, лишиться у нас система смазки, тобто гідростанція і електрика. От, система смазки у нас тут печальна. Ну, що маємо, то маємо. Значить, резервуар є, насос там є, привід ніби на місці, треба шланги, шланги зробити. Певно, на, на шлангах чи може на трубках зробимо, подивлюся. Е, отаке. І перед зборкою залию трохи масла в самі циліндри. Десь в робочий залию, ну, приблизно сто грам, е, в компресійний, компресорний циліндр залию з п'ятдесят грам масла, такого, аби лише зверху, ну, покрило масло. І все. Зберемо, будемо запускати, будемо пробувати, що цей молот покаже нам, як він покаже себе в роботі. Ну все, запустимо, покажу відео роботи. Все, всім дякую за увагу.